Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні я вас запрошую в подорож по місту, де живу я, де живете ви. Наше місто називається Красноград. Красноград – це порівняно з іншими містами невеличке місто, але досить затишне та красиве. Всі ви бачили історичний пам'ятник, що носить назву Більовська фортеця. Він розташований біля автовокзалу. Ось так виглядає наш будинок адміністрації. Це дуже красива і сучасна триповерхова будівля, де розташувалась і працює адміністрація нашого міста. Досить красивий зовнішній вигляд має будинок земської управи. Я гадаю, ви тут не раз побували. Так виглядає Красноградський будинок культури. Тут часто відбуваються різні свята та конкурси. Одним з пам'яток нашого міста є краєзнавчий музей. Тут часто можна побачити екскурсії для учнів та гостей нашого міста. Також у музеї проходять різні художні виставки. В нашому місті є районна бібліотека. Її відвідують як діти, так і дорослі жителі нашого міста. Так виглядає автовокзал. Він є автосполучником між багатьма населеними пунктами нашої держави. А ось так виглядає наш залізничний вокзал. Сюди на потягах приїздять люди до нашого міста. Потягами перевозять різний вантаж. Такий вигляд має відділення пошти. Тут працюють наші листоноші. В центрі нашого міста розташували красноградці пам'ятник учасникам Великої Вітчизняної війни тисяча дев'ятсот сорок першого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років. Танк Т тридцять чотири сімдесят шість. Він знаходиться в центральному парку. А це пам'ятник «Братська могила» воїнам загиблим у Великій Вітчизняній війні. А це пам'ятник літаку Су сім Б. Я думаю, що біля цього пам'ятника побував кожен з вас та милувався його зовнішнім виглядом. Так виглядає наш фонтан, який знаходиться в центрі нашого міста. Наше місто має широкі, красиві вулиці, багато зеленого насадження, що прикрашає ці вулиці. Сюди, на центральну площу нашого міста, приїздять знамениті співаки з України. Тут відбуваються концерти і проводяться свята. Так виглядає наш Благовіщенський храм, що розміщений біля братських могил.
В Краснограді є пам'ятник Герою України Гулому та пам'ятник, присвячений морякам Красноградщини. А ось наш дитячий садочок, навчальний заклад дошкільної освіти номер два. Зверніть увагу, малята, як багато дерев посаджено в місті. Тихе, спокійне, мальовниче, красиве місто готується до нічного відпочинку після важкого трудового дня. Ці рядки я присвячую нашому рідному місті Красноград. Я люблю своє місто, ці будинки і сквери, і шаную людей всіх, що по вулицях йдуть. Красноград – це є місто, де квітучі сади є, де розквітли каштани, де ростуть наші діти, що звеличать його. Ось і закінчилась подорож по нашому місту, місту, де ми живемо, де працюють ваші батьки. А зараз, малята, дайте, будь ласка, мені відповідь на деякі запитання. Приготувались? Скажіть, будь ласка, як називається наше місто? Правильно, наше місто називається Красноград. Наступне запитання. Чи красиве наше місто? Наше місто дуже красиве. Скажіть, малята, ще мені відповідь на таке питання. Які вулиці є в нашому місті? Так, у нашому місті широкі вулиці. Вірно. А ще подумайте і скажіть, чи є, які пам'ятники є в нашому місті? Так, це пам'ятник братські могили загиблим воїнам, це пам'ятник літаку, пам'ятник танк, пам'ятник героям України та інші. Скажіть, будь ласка, чи багато дерев у нашому місті? Правильно, в нашому місті багато дерев. Скажіть, малята, чи чисте наше місто? Правильно, наше місто чисте і красиве. Малята, я вам дуже дякую за розповіді. Ви сьогодні були дуже уважні, активні. До побачення, малята!